Тренувальний такий прямий ефір. Я продовжую тренуватися, продовжую виступати. В мене в планах провести сто таких прямих ефірів, щоб потренуватися. Сьогодні третій такий тренувальний ефір. І я сьогодні буду трошки розкривати одну тему, я трошки підготувався, головні такі собі думки записав, я буду їх висвітлювати сьогодні на цьому прямому ефірі. І якщо будуть глядачі, якщо будуть цікаві питання по темі інфобізнесу чи по якимось там суміжним темам, то я буду на них відповідати. Поки що глядачів немає, тому я почну свій виступ. Дивіться, вчора я теж проводив прямий ефір, вчора я проводив другий прямий ефір свій, і вчора було досить мало глядачів, заходило на прямий ефір, і глядачі були неактивні. Глядачі не писали цікавих питань, і якби ось так, так якось сухо пройшов вчора прямий ефір. Але я не засмучувався. Чому я не засмучувався? Тому що я попередньо не очікував чогось такого від цього прямого ефіру. Я собі одразу там в голові заклав установку, що скоріше за все там буде дуже мало людей або взагалі не будуть люди, і скоріше за все там будуть заходити якісь люди і можуть писати якісь там негативні коментарі. Тому нормально на це реагую, я одразу себе так налаштував, я одразу налаштував себе там на якийсь негативний сценарій, і я вже якби виступав, і мені вже було байдуже, там заходять люди, не заходять, там є якийсь негатив, немає, я вже якби нормально на все реагував, я на все якби, у мене все було чудово. Тому якби те, що вчора там не було там глядачів багато, те, що не було якихось цікавих питань, мене це не засмутило, я нормально на це відреагував, і я провів прямий ефір, доніс ті важливі думки, які я хотів донести вчора на тому прямому ефірі, і я на цьому закінчив. І все в мене пройшло е, нормально, якби я задоволений. Яку сьогодні тему на цьому прямому ефірі я хотів би розкрити і про що вам хотів би розповісти? Дивіться. Я сьогодні на цьому ефірі хотів би донести таку важливу думку, тому що я думаю, що деякі люди, можливо, будуть дивитися цей ефір в записі, і тому я буду важливі думки підглядати. Я тут собі е, заніс такі важливі думки, які я буду доносити, щоб потім люди, які були дивля... будуть дивитися цей ефір в записі, щоб вони могли отримати користь. Так от, що я хочу вам сьогодні донести? Що коли ви починаєте щось робити, коли ви там починаєте викладати в соціальних мережах там контент, коли ви там заходите в TikTok, в Instagram, коли ви починаєте проявлятися, коли ви починаєте створювати контент, коли ви починаєте там вперше вести прямі ефіри, не майте завищених очікувань, не ставте собі якихось завищених очікувань, що, що зараз я почну щось робити, я почну там вести прямі ефіри, я почну записувати відео і одразу я стану суперпопулярним. Тобто не ставте собі завищених очікувань, тому що завищені очікування, коли ви собі ставите, ви потім не отримуєте те, що ви хочете, і у вас потім таке Дуже серйозне розчарування. Я вітаю, у мене вже шість глядачів. Це мій третій тренувальний ефір. Я тренуюсь виступати в прямих ефірах, тренуюсь взаємодіяти з аудиторією. Тут у мене тема актуальна – це інфобізнес. Я розповідаю про інфобізнес, розповідаю про суміжні теми з інфобізнесом. Це соціальні мережі, контент-маркетинг, проявленість в соціальних мережах, онлайн бізнес. Якщо у вас по цим темам є запитання, якщо у вас є запитання по темі там онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, просуванні, контент-маркетингу, маркетингу, пишіть їх в коментарях, і я буду намагатися на них відповідати. Зараз я буду висвітлювати ті важливі думки, які я хотів донести на цьому ефірі. Знову ж таки, повторюся, моя задача провести сто таких прямих ефірів, потренуватися і якби навчитися взаємодіяти з аудиторією. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, я буду намагатися на них відповідати. І зараз постараюсь донести ті важливі думки, які я хотів донести. Дивіться, я почав тренуватися, почав вести прямі ефіри. І для того, щоб я не розчарувався, для того, щоб я не засмучувався, я не ставив собі завищених якихось очікувань, що прийде багато людей, що всім все сподобається, що буде все класно. Я одразу собі таку в голову поклав установку, що ну, прийде мало людей, буде якийсь негатив, буде все не дуже добре, але це нормально. Я ось з такою установкою прийшов, я виступаю і я на все реагую нормально. Що б не трапилося, я в будь-якому разі буду задоволений. І з такою установкою, коли ви щось починаєте, коли ви починаєте проявлятися, вести прямі ефіри, створювати контент, записувати відео, проявлятися в Тіктоці, проявлятися в Інстаграмі, не ставте собі завищених очікувань одразу. Тренуйтеся, пробуйте, викладайте щось, робіть щось, але не ставте завищених очікувань. Знаєте, я колись почув таке класне визначення щастя. Щастя – це коли ваші е, очікування, вони відповідають реальності, або коли реальність, вона вища, ніж ваші очікування. Тоді ви щасливі. А коли у вас великі очікування і ви це не отримуєте, то ви тоді нещасні. Тому якби не ставте собі великих очікувань, і тоді у вас не буде ось цього нещастя. Розумієте? Це ту важливу думку, яку я хотів сьогодні донести, першу важливу думку. І ще одна важлива думка. Ви повинні знизити важливість того, що ви робите. Коли ви щось робите, от я зараз виступаю в прямому ефірі, коли я щось роблю, знизьте важливість цього. Тобто відноситесь до цього простіше. Ну не вийде щось, ну і не вийде, ну нічого страшного. Ну людям щось не сподобається, ну і не сподобається. Напише хтось негатив, ну і напише негатив. Нічого страшного. Знизьте важливість. У книзі «Трансерфінг реальності Зеланда» я почув таку класну пораду.
Є така класна порада, яку Зеланд дає для того, щоб ви могли знизити важливість, щоб ви простіше відносилися до певних речей, вам треба одразу змиритися з поразкою. Тобто в моєму випадку я зараз веду прямий ефір. Що я для себе зробив? Я одразу змирився з поразкою. Я одразу прийняв той факт, що в мене не вийде, там буде мало людей, буде все погано, люди будуть писати негатив. Я змирився з поразкою і потім почав щось робити. І з такою установкою мені вже набагато простіше, тому що що б не трапилося, я вже до найгіршого сценарію готовий. Тому коли ви щось робите, коли ви проявляєтеся, одразу змиріться з поразкою, одразу змиріться з тим, що у вас нічого не вийде. Але це нічого страшного. Ви тренуєтесь, ви продовжуєте, все нормально. Тому не переживайте. Тому якщо у вас щось не виходить, одразу змиріться з поразкою і потім щось робіть. Це не значить, що ви там налаштовуєтесь на поразку. Ні, це значить, що ви просто прийняли такий сценарій, що такий сценарій може бути, що я можу програти, що в мене може щось не вийти, що я буду щось робити, людям це не сподобається. Прийміть це нормально, прийміть цей сценарій і потім щось робіть. І тоді вже будь-який сценарій, який буде, він буде класний. Установка раба – найгірша порада. Ні, я не вважаю, що це установка раба. Це не установка, це якби позиція, коли ти готовий до будь-якої, до будь-якого розкладу. Ти приймаєш життя в будь-яких проявах. Програєш – нічого страшного, наступний раз виграєш. Щось не вийде, нічого страшного, наступний раз вийде. Це не значить, що ти е, сказав, що все, я програю. Ти просто змирився, що, що може такий бути варіант, і ти до нього готовий, і ти нормально це сприймаєш. Але ти йдеш в гру, і ти робиш ті речі, які ти хочеш робити, і ти продовжуєш це робити. І я ось кажу ж вам, ці прямі ефіри, я розумію, що, ну, можливо, буде провал, але нічого страшного, я вийду, я виступлю, я зроблю все можливе. Буде провал, нічого страшного, наступний раз потренуюсь, наступний раз вийде краще. Тому якби я нормально це, це сприймаю. І це така, це така важлива думка, яку я хочу вам донести. Тобто, по-перше, не ставте якихось завищених собі очікувань, тому що завищені очікування – це значить розчарування. Бо якщо очікування не виправдались, ви розчаруєтесь дуже сильно, і це погано. Тому не ставте собі завищених очікувань, коли ви щось робите. Простіше до всього відносьтесь. Як часто треба викладати відео, щоб активність на каналі підтримувалась? Дивіться, я недавно дивився такий м, вижимку там цікавих таких фактів від містера Біста, і він е, розповідав, що е, дивіться, е, я вважаю, він, він казав, що я вважаю, що набрати на одному відео там п'ять мільйонів переглядів набагато простіше, ніж там створити сто відео і на кожному з цих відео набрати п'ятдесят тисяч переглядів. Але це він казав. Розумієте? Тобто ідея в чому? Що я хочу донести?
Що ви можете викладати там одне відео в місяць або одне відео в рік, але якщо це буде дуже класне, круте відео, яке набере там мільйони переглядів, то цього достатньо. Але, скоріше за все, якщо ви там, у вас нема досвіду, якщо ви там новачок, якщо у вас там ви ще тільки тренуєтесь, то звичайно, що ви не зможете таке суперкруте відео одразу створити. Тому вам доведеться там багато тестувати, пробувати, створювати багато відео, щоб ви нащупали там свій формат і потім могли там набрати багато переглядів. Треба налаштовуватись на максимум, а в разі невдачі розібрати, зробити аналіз і таким настроєм знову вперед. Так, спочатку треба багато робити, багато тренуватися, тестувати, створювати багато різних відео, щось у вас буде виходити, щось не виходити, щось покращувати, щось створювати, щось знову пробувати. І, звичайно, ну, якби це тренувальний процес. А потім, якщо ви нащупаєте свій формат, нащупаєте свій контент, зрозумієте, як все це створювати правильно, тоді ви можете взагалі там, знаєте, викладати одне відео там в місяць, і цього буде достатньо. Але воно буде набирати там багато переглядів, і, і цього буде достатньо. Але ви один раз там е, напряглися, один раз створили дійсно класне відео, воно набрало багато переглядів. А для початку вам, те, вам треба тренуватися. Так, трошки я відволікся, дякую за запитання. Дуже класно, що ви запитуєте класні питання, я буду на них відповідати. Дивіться, продовжую свою ідею. Продовжую свою ідею. Я сьогодні тренуюся, моя задача провести сто прямих ефірів. Зараз третій прямий ефір, я продовжую тренуватися. І головна ідея, яку я сьогодні на цьому прямому ефірі хочу донести, то не треба ставити завищених очікувань в житті. Коли ви щось, особливо коли ви щось вперше робите, не ставте собі завищених очікувань. Простіше, якби ставте собі якісь простіші м, очікування. Тобто не очікуйте, що одразу, коли ви щось тільки починаєте робити, що одразу у вас все класно вийде, все буде супер. Простіше до всього відноситесь. І не завищуйте важливість того, що ви робите. От я зараз привожу прямий ефір, треба простіше до цього відноситись. Відноситись до цього як до тренування, як до гри. Нормально до, до цього відноситися. І для того, щоб у вас ось ця важливість не зашкалювала, одразу м, покладіть собі таку установку, прийміть такий варіант, що, можливо, ви програєте, можливо, у вас нічого не вийде. І це нормально. Прийміть цей варіант, пере, пережуйте його, так, і потім просто почніть робити те, що ви збиралися робити, і робіть це. І тоді вже будь-який розклад, будь-який варіант, він якби буде класний, тому що ви вже якби змирились з поганим варіантом, але будь-який нормальний варіант, він вже буде для вас це як перемога. Це те, що я хотів донести. Е, так.
Що я що, що хотів ще сьогодні донести? Я сьогодні, коли готувався до цього ефіру, я вчора проводив прямий ефір, у мене було дуже мало глядачів, не було цікавих ніяких питань, але я провів ефір і я нормально до цього відносився, тому що я простіше до всього цього відносився. Я одразу собі поставив установку, що навіть якщо там не буде глядачів, навіть якщо не буде якихось цікавих питань, я все одно проведу прямий ефір і я все одно буду задоволений і все буде супер. У мене не було завищених очікувань, я простіше до цього всього відносився, я одразу там змирився з поразкою, і мені було простіше. І я нормально себе почуваю. Я сильний в історії, але це треба вміти подати, зацікавити, подати так, щоб зацікавити на вузьке коло, а подати так, щоб зацікавити пересічну людину, не використовувати терміни, а говорити простою мовою. Так, ви можете пробувати, але ну, тут, тут знову ж таки ви повинні тестувати, тестувати різні формати. Не обмежувати себе якимось одним форматом і сказати, от я буду ось тільки отак робити і все, і більше ніяк. На те, якби, коли ви тільки особливо починаєте, спробуйте різні формати, різні підходи. Спробуйте створити складне відео, спробуйте там якимись, ну, термінами, використовувати якісь складні терміни, спробуйте записати таке відео, а потім спробуйте зробити те ж саме, але там простою мовою. Подивіться, як люди будуть реагувати. Тобто це ж ніхто ж не каже, що вам, от ви повинні створити одне ідеальне відео і все. Потренуйтеся, знайдіть свій формат, знайдіть те, що буде краще людям заходити. І потім, коли ви це нащупаєте, якби, ну, будете це використовувати. Спробуйте і такий, і такий формат, не обмежуйте себе. Моя тема інфобізнес. Мені подобається інфобізнес, тому що, ну, якби колись я загорівся цією темою, вона мене запалила, мені вона сподобалась, я її почав вивчати, я до сих пір її вивчаю. І в мене інфобізнес перемішується паралельно з маркетингом, паралельно з контент-маркетингом, з проявленістю в соціальних мережах. Все це інфобізнес і все це у мене якби, все це мені подобається. Головне не боятися бути смішним. Так, головне не боятися бути смішним, не боятися, що людям не сподобається, а людям в будь-якому разі не сподобається. Знаєте, от такий парадокс. Я м, стараєшся, щось робиш, там, викладаєш, все одно пишуть якісь люди, якісь пишуть негатив, якісь пишуть там, о, що ти там, ето. Ну, бо люди такі. І воно в будь-якому разі буде. Ви з цим зіштовхнетесь в будь-якому разі. Не тому, що якийсь там контент буде поганий, чи щось там буде не так з вами. Просто, ну, знайдуться люди, яким це не сподобається. Це нормально. Тому для когось ви будете смішним. Мені люди пишуть, я викладаю відео в Тіктоці, мені люди писали, в тебе там нос великий. То, ну, Ви вибач там, чувак, а як, але як ти, ти з цим носом живеш? Але якось живу, ну живу, ну нос у мене такий, ніс у мене такий, який є, ну, який є, іншого немає в мене. Тому якби я нормально до цього відношусь. Я продовжую викладати відео, продовжую там вести прямі ефіри, продовжую щось робити. Ну, не такий в мене ніс, ну і не такий. Ну, я себе приймаю, нічого страшного. Ну, комусь не подобається, окей, люди, ну, не треба мене, щоб всі любили. Комусь подобається, комусь ні. Тому тут також в контенті будете щось створювати, будете проявлятися, комусь буде подобатись те, що ви робите, комусь ні. Окей, робіть для тих, кому подобається. Якщо людям не подобається, кажіть їм: люди, не подобається, йдіть далі, знайдіть того, хто вам сподобається. Тому якби тут простіше до всього цього треба відноситись. Давайте, щоб я не затягувати, я що ще, що ще сьогодні е, хочу сказати. Мені дуже сподобалось, я сьогодні дивився відео Гаррі Вайнерчука, і мені дуже сподобалось, що він таку фразу сказав, що він каже, що люди дуже часто говорять про те, що вони збираються зробити. Але він каже, заткніться, будь ласка, заткніться, не кажіть мені про те, що ви збираєтесь робити. Просто візьміть і зробіть це. Знаєте, і дуже багато людей, вони такі, ось я збираюсь ось те зробити, ось те, ось те. Хватить про це говорити, почніть щось робити, не треба балачок, почніть щось робити. О, привіт! Дуже радий, що ви вчора були, радий вас сьогодні бачити. Якщо у вас є якісь питання по темі там інфобізнесу, онлайн-бізнесу, проявленості в соціальних мережах, контент-маркетингу, задавайте, я тут на них відповідаю. Я ще тут трошки е, повиступаю і буду закінчувати. Моя задача провести сто прямих ефірів. Сьогодні третій прямий ефір. Я таким чином тренуюсь, таким чином стаю кращим. Так от, думка, знову ж таки повторюсь. Люди часто говорять про те, що збираються робити, але не треба говорити про те, що ви збираєтесь робити. Робіть. І Гаррі каже, заткнись, просто заткнись і роби те, що ти збирався робити. Просто мовчки роби, роби свою справу. Не говори про те, що ти збираєшся робити, а просто роби. Тому, коли ви щось там хочете робити, робіть, робіть, розумієте? І давайте підсумую, підсумую, що я хотів сьогодні донести, головні думки, які я хотів до вас донести. Не завищуйте очікування, тому що чим більше ви завищуєте свої очікування від чогось, тим більше розчарування. Коли ви це не отримуєте, у вас величезне потім іде розчарування. Тому завищені очікування може привести до великого розчарування. Тому простіше до всього відноситися. І знижуйте важливість, знижуйте важливість того, що робите. От зараз я виступаю прямий ефір, і я простіше до цього відношусь. Щось не вийде, нічого страшного. Буду смішним, нічого страшного. Щось не так скажу, нічого страшного. Буде мало глядачів, нічого страшного. Людям щось не подоба-, не сподобається, будуть писати якийсь мені там негатив, нічого страшного, все нормально. Допускайте будь-які сценарії, простіше до всього відноситися, простіше відноситись до життя. Тобто якось знижуйте ось цю важливість. Ви водночас і дуже важливі, водночас ви така крихітка, яка нічого не вартує там в цьому житті, і в той же час ви е, величезний там всесвіт. Тому простіше до всього відноситесь. І коли ви щось збираєтесь робити, особливо коли ви щось, щось вперше робите, прокрутіть в голові найгірший результат, що може трапитися, що у вас там не вийде, що ви програєте, що все буде погано. Прокрутіть цей в голові варіант, дозвольте собі цей варіант, примірте його на себе і потім почніть діяти. І це не значить, що ви налаштовуєте себе на поразку. Це значить, що ви просто приймаєте той варіант, що можлива поразка, але я буду намагатися виграти, але я приймаю, якщо буде поразка, нічого страшного. Я буду намагатися робити все можливе, щоб виграти. Це не філософія, як мені хтось написав, що це філософія раба. Ні, це не значить, що ви налаштувались на поразку. Це значить те, що якщо раптом трапиться поразка, ви все одно будете продовжувати. Бо поки ви не зупинились, ви не програли. Зрозумійте цю ідею. Поки ви не зупинилися, ви не програли. Про ніс. Краще відповісти, а ви заздрите, давно ж відомо, що чим більше ніс, тим більше чоловічого начала, тим більше подобається жінкам, і не всім так пощастило, як мені. Цим ви підіймаєте контент і собі. Підсвідому самооцінку. Ну, якби можна було, можна і так, можна відповідати, але ж, розумієте, коли люди там пишуть якийсь негатив, вони не завжди, їм, їм байдуже, їх задача, ну от мені просто пишуть періодично там негатив, у них задача зачепитися за щось, от чимось вас задіти. І кожен коментар, який ви там будете щось відповідати, їх задача знайти нову зачіпку і знов вас задіти, і чимось задіти. І у них оце, оце ключове, вони від цього отримують кайф, і вони від цього енергію отримують. Їм байдуже, що ви там якісь аргументи будете, там якісь логічні, нелогічні, щось приводити. І їх задача отримати від вас енергію. Вони як вампіри, вони, їх задача отримати від вас, від вас енергію. Задіти її, задіти вас чимось, потім ви відреагували, знов задіти за чимось, знайти, до чогось докопатися. Ну, це так, це є, є такі люди, от вони так роблять. Давайте, давайте я все ж таки буду вже підходити до якогось логічного завершення. Давайте, знову ж таки, основну думку я думаю, що до вас доніс. Простіше відноситесь до життя, коли щось тільки починаєте робити, не треба ставити якихось собі завищених очікувань, простіше відноситесь до всього. Заздалегідь прийміть той варіант, що ви можете програти, але це не значить, що ви погодитесь на програш. Це значить, що просто якщо він трапиться, якщо так трапиться, то нічого страшного, якби ви і це приймете.
Ні, звичайно, вам все одно, вам контент, а їм від того нічого. Так, ну, звичайно, що коли там люди пишуть вам навіть негативні якісь коментарі, то вони все одно піднімають вам активність. От якщо там в Тіктоці пишуть коментарі під вашими відео, вони вам активність все одно піднімають. Ну, з цієї точки зору це вам вигідно. Тому, звичайно, треба якось реагувати, відповідати, тому що таким чином ви провокуєте, люди пишуть коментарі далі, і якби це допомагає вашому просуванню. Але якби інколи просто, я ж кажу, що інколи не хочеться писати, відповідати на якийсь негатив, не хочеться просто все це занурюватися, тому що людям це треба, а тобі цього не треба. Ну, ти на чомусь хорошому зациклений. Ти хочеш щось хороше нести в цей світ, а і у них інша задача. Тому у вас якби різні задачі. Так, люди, дуже класно, класно, що в мене сьогодні активна аудиторія. Дуже радий Миколі, що він задає питання, дуже класні питання. Микола, дякую, що прийшов, що задавав питання. Було приємно, якби таким чином з тобою. Ну, я зазвичай, коли людина не знає, я на ви завжди називаю. З вами, з вами, Микола, було, було дуже приємно поспілкуватися, було дуже приємно повідповідати на ваші питання. Не знаю, я якби задовольнив ваш, вас своєю відповіді чи ні, не знаю, але якби намагався. Від душі відповідав, як думаю, одразу. Дивіться, буду, напевно, до, до логічного завершення доводити цей прямий ефір. Я дуже дякую тим, хто був на прямому ефірі, дуже дякую, що ви якби задавали питання, дуже дякую Миколі, е, тому що класні питання задає. Микола, не бійся проявлятися, не бійся е, експериментувати з форматами, не бійся, що десь тебе хтось не зрозуміє, нічого страшного, нащупаєш свій формат. Якщо будеш багато тренуватися, тестувати, то обов'язково нащупаєш свій класний формат. Е, і головне, я ж кажу, що простіше до всього відноситись. Ну не вийде щось, нічого страшного. Не вийде, ну ти спробував, спробуй, спробуй, зроби один, два, три, п'ять, десять спроб. Не вийде, ну нічого страшного, ну ти повернешся до того життя, до яким ти жив, і нічого страшного не, не трапиться, все буде добре. Тому, ну, простіше до всього відноситись. І в мене, я хотів би в кінці цього прямого ефіру зробити таку дружню рекомендацію. У мене на головній сторінці, у мене на моєму каналі, в описі каналу, у мене там є декілька посилань. Є посилання на мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у мене є посилання на мої одинадцять секретів інфобізнесу. Це все безкоштовно, тільки там, ну, звичайно, треба буде підписатися або там в телеграм-канал, або підписатися на емейл розсилку. Але це безкоштовно. І це мої інфопродукти. Це, це ті інфопродукти, які пов'язані з інфобізнесом. Якщо вам цікавий інфобізнес, якщо ви хотіли, хотіли б трошки зануритись в цю тему, отримати трошки мого досвіду, то у мене на головній сторінці в описі мого каналу є посилання, і ви можете ось ці мої інфопродукти отримати. Вони безкоштовні, знову ж таки повторюся. Це така маленька дружня рекомендація. Якщо цікавий інфобізнес, зайдіть на мій канал, в опис мого каналу, там є посилання. Це таке основне, що я хотів донести сьогодні до вас. Дуже дякую вам, що були зі мною. Дуже дякую за питання, дуже дякую за все. Буду на цьому закінчувати. Мій третій тренувальний день, він закінчився, і я сьогодні ну, дуже задоволений цим ефіром, тому що сьогодні активна аудиторія, сьогодні якби я бачу і лайки є, і багато людей було, і мені, мені дуже приємно. Значить, не даремно, не даремно я це роблю. Дякую, бувайте, буду закінчувати сьогодні. Гарного вам вечора, спокійного вам вечора. Сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемося в наступних прямих ефірах. А в мене ціль провести сто прямих ефірів. Не знаю, вийде, не вийде, але буду намагатися. Бувайте, дякую за увагу.